У Генштабі підтвердили удар по аеродрому в Приморсько-Ахтарську. Це Краснодарський край Росії. Ціль була уражена напередодні пізно увечері. Атаку здійснили сили безпілотних систем разом з іншими підрозділами ЗСУ. На летовищі російські військові зберігали та запускали шахеди по Україні. Сьогодні вночі гучно було також в інших областях РФ. Вибухало одразу в кількох районах Ростовської області, зокрема в Таганрозі та Кам'янську-Шахтинському. Про наліт безпілотників повідомляють також в Самарській області. А напередодні ввечері ворожа герань влучила в дах найбільшого ринку Харкова Барабашово. Вибуховою хвилею рознесло кілька торговельних рядів, вщент зруйновані десятки павільйонів, поранена охорониця ринку.
Найсуттєвіші руйнування, там БПЛА влучив в дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів. Травмованих на місці події немає. Також поранень не отримали охоронці, які були на місці події.
Перший в Україні жіночий будівельний батальйон взявся за відновлення будинку після обстрілу. Роботи тривають у Дніпрі. Торік у лютому російський шахед зруйнував там 7 квартир. Як жінки справляються з роботою, яку раніше вважали чоловічою, та коли мешканці будинку зможуть повернутися в свої оселі, знає наша Софія Москаленко.
Рівним шаром Олена наносить клей для плитки. Готову панель передає наверх Інні, а та вже приклеює її до стіни. І щоразу перевіряє, чи рівно виходить.
А там все нормально.
Ще рік тому на місці цих осель була пустка. У ніч на 23 лютого російський шахед знищив верхні поверхи будинку. Ця багатоповерхівка стала першою у Дніпрі, яку вирішили відбудувати після атаки. Всередині осель уже роблять базовий ремонт.
Це пошпакльовані стіни, пофарбовані стіни, поклеєні обої, зроблена стеля, стяжка і мінімальна набір сантехніки.
Саме до цих робіт залучили перший в Україні жіночий будівельний батальйон. У ньому тільки переселенки, які протягом 3 місяців опановували нові для себе професії.
Вот эта площадь, которую
Ось цю площину ми зробили буквально за 10 днів. У перші два ми розгубилися трошки, боялися, але після діло пішло.
Вперше з Оленою ми зустрілися влітку 2024 року на вокзалі Дніпра. Тоді вона тільки-но переїхала з рідного Селидового, що на Донеччині. А восени жінка уже взялася навчатися на професію плиточниці-лицювальниці.
жизнь наша как будто бы
Життя наше ніби постійний ремонт. От і моє нове життя почалося з ремонту.
началась с ремонта.
Їй хочеться виконати роботу якомога якісніше, бо знає, як це, коли росіяни руйнують рідний дім.
В августе.
У серпні останній раз я була на батьківщині, більше я не можу поїхати туди. Приліт був і наприкінці російський прапор на будинку повісили.
Працюють у парі з Інною, познайомилися на курсах і стали справжньою командою. Спочатку Інна планувала навчитися будівельній справі, аби полагодити зйомну квартиру у Дніпрі, яку пошкодили росіяни. Та тепер, каже, загорілася новою професією.
Ми вже бригада, справжня бригада. І більш того, що ми вже кажемо, як будемо далі на працю десь йти, то обов'язково тільки разом. Нам всім хочеться і людям допомогти, і відбудовувати Україну далі.
Програму перенавчання переселенок профінансували німецькі благодійники. Студентки могли обрати одну з двох професій – малярки або плиточниці-лицювальниці. А як закінчиться практика, отримують свідоцтво державного зразка з третім розрядом.
Заробітна плата зараз через дефіцит працівників в цій галузі, вона сягає від 30-35 тисяч гривень.
Саме такі робітничі професії користуються найбільшим попитом, підтверджують у компанії, що взялася за відбудову будинку. Тільки на цьому підприємстві на фронт пішли 30% працівників.
В внутрішніх роботах, да, вже можна з жінками працювати, і це буде в майбутньому, так скажемо, перспектива. Впоралась, звісно, так, ну, потрібно ще досвіду набиратися.
Повернутися у цей будинок мешканці зможуть уже за місяць, а поки ж вартість оренди для них сплачують коштом міськради. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.